Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о вісімнадцятій десять.
Найщиріші вітання, шановні радіослухачі. Перед мікрофоном традиційно ведуча Ольга KalynoWska. І сьогодні тема нашої програми «ОБЕРІГ воїна». У ці неспокійні для України дні, години, часи для кожного нашого захисника важливі увага, підтримка та віра. Про надважливе і надактуальне наразі будемо говорити із волонтером, майстриною та педагогом, учасником волонтерської організації «Буковина українському війську» Галиною Абрам'юк. Пані Галино, я вас вітаю у нашій студії цими зеленими весняними травневими днями.
Доброго дня.
Найперше, от хочу запитати, як от ви, як ваша сьогодні організація.
В планах у нас перемога. І аби всі хлопці повернулися живими, і аби сльози були тільки сльозами радості, щоб Україна була, є і хай процвітає як європейська держава у своїх кордонах. І щоб було щастя.
Тема нашої сьогоднішньої програми «ОБЕРІГ воїна». Знаємо, що із давніх давен, з давніх часів на Україні мама, наречена, сестра проводжала свого сина, хлопця, нареченого у скрутну годину, давала щось із собою в дорогу, якийсь оберіг.
Час іде, все трансформується, але є ті вічні цінності, які є незмінними. Вишиванка – це теж є той оберіг, який чисто на підсвідомості зараз солдатам може тримати ось такою ниточкою життя з самим життям і з родиною. Вишиванка і інші атрибути нашої українськості, нашої такої державної стилістики, ідентичності.
Ідентичності.
Як на мене, знаєте, що найголовніше є яким оберегом? Духовним оберегом є любов. Любов, яка, власне, має такою зв'язуючою ниточкою бути, наразі, якщо ви говорите про солдатів, то не тільки між родиною захисника України, а й під родиною, я розумію, не тільки кровні зв'язки, а й тих, хто, власне, підтримує зараз наше військо. Вони мають відчувати, як ніхто, що ми любимо їх, і наша любов має бути не тільки духовною, має бути і наразі матеріалізованою. Як-не-як війна йде, ми про це не маємо забувати. Але напередодні Дня вишиванки, та, власне, той узор, який є на вишиванці, він повторюється в нас, українців, та в інших атрибутах, в інших символах нашої державності. Це в писанці, це в узорах, які вимальовуються на глеках, якими оздоблюється хата, як колись оздоблювалося наше помешкання. Кожен символ сакральний. Для мене найбільш сакральним символом це є безконечник, який може трансформуватися з м'яких плавних ліній у ламану лінію або хрест, його ще називають сваргою. Він є, до речі, зараз на моєму гердані.
Він є на вишиванках, він є на писанках, він є на рушниках, на який стають молодята, вінчаючись і даючи обітницю вірності один одному.
Та я теж
А зараз, як ніколи, є такий спалах ось цього такого поруху до ідентифікації себе як нації, як народу, не тільки в мові, не тільки в захисті своїх кордонів, а ще й у тому, що ми як ніколи консолідувалися навколо своєї вишиванки, і дійсно вишиванка є кодом нації. Ніхто не може пишатися тим розмаїттям, яким буяє вишивка українська. Я з такою гордістю ношу вишиванку, і не просто вишиванку сучасну, мені більше до вподоби ось ті давні. Мені здається, що в тій давній вишиванці якось як є нашарування духовності, вона як намолена. Не тільки в значках і символах, які поєдналися у вишивці, а ще й у тому, що вишиванку не може носити погана людина.
Це енергетика, певна.
Не те слово. Я якийсь період такий був у моєму житті, ще навіть задовго до цих подій. От любов до України, вона якось так нероздільна з моїм єством. Я знаходила вишиванки в різних місцях. Перше, скуповувала на таких стихійних ринках, або як їх називають блошині ринки, бо свого часу мені було боляче дивитися, що наша вишиванка лежала під ногами і її віддавали за безцінь. У мене є дуже багато вишиванок різних на полотні лляному, на зрібному полотні або конопляному, різна техніка вишивки, різними нитками і навіть фарбування ниток різне. Оздоблення рукавів є дівоче, а є для жінки. Є навіть сорочка, яку одягала жінка, котра народжувала дитинку і годувала її. Багато є сорочок із моєї родини. Я їх бережу дійсно як такий безцінний скарб і одягаю. Мені здається, що одягнувши вишиванку, відразу стає святковіше. Та не просто здається, воно насправді так. Як світліше само собою.
Світліше якось.
І не треба ніяких придумувати модних тенденцій. Коли жінка, чоловік, дитина, мати, дружина, син, дочка одягають вишиванку, складається враження, що розквітає життя. І це так, бо нічого більше не придумай. Одягнув, і ти гарний, і ти святковий, і ти українець, і ти стверджуєш себе і весь світ в тому, що Україна є, і вона є, маючи свій генетичний код, ось цю вишиванку. Я дуже люблю і пишаюся, і тішуся надзвичайно тим, що не тільки як волонтер, а як і вчитель. Сьогодні хочу подякувати батькам гімназистів за те, що підтримують ось такий порив, і святковою формою учнів Чернівецької гімназії номер п'ять є вишиванка. Це дуже класно. А через дітей і батьки, і весь час щось, знаєте, таке новеньке з'являється. Оновлюється ця вишивка, дається друге життя вишиванці, коли знаходиться стара сорочка, а виокремлюють елементи і накладають на нове полотно, і це друге життя. Як на мене, ми таким чином продовжуємо, знаєте, як, от що таке Д Н К? Це є закручена спіралька, в якій поєднані дві ниточки. Як родині поєднуються дві ниточки. Вони поміж собою поєднані зв'язками, так само є і Д Н К, і кожна частиночка цієї Д Н К – це є якась наша риса. От наші риси, вони зашифровані і в нашій вишиванці, бо і колір, який є у вишиванці, і хрестиком чи гладдю, чи низинкою, як вишивають і вишивали колись сорочки, вона теж має і несе свій такий сакральний зміст. Мені дуже комфортно, одягаючи вишиванку, я думаю собі, коли собі думала, як же ж люди ходили в вишиванці, до прикладу, гуцули в горах, і їм не було холодно, коли тільки сорочка була. А сорочка ж защіпалася на рукавчику, а саме полотно, воно виконувало функцію, не пускало тепло, коли на дворі холодно, і не пропускало холод до тіла. Тобто вона гріла не тільки е, символікою, вона ще й насправді гріла тіло, ну а ще більше душу.
Це, направду, те, за що стоять наші захисники там, те, що вони захищають нас, Україну, наші традиції, нашу ідентичність, наш генетичний код. Загалом, от наші бійці там, ми от як звикли їх вважати, що вони стійкі, витривалі, незламні, але вони в душі, як і діти, вони хочуть, чекають від нас, від тих, кого вони боронять, чекають уваги, підтримки, хочуть знати, що ми їх чекаємо. От така тема «Діти і війна». Це страшна тема, чесно, у всі часи, напевно. І от е, діти, війна, знаємо, що е, чимало бійців бережуть у себе так сакрально ті малюночки, листи від дітей. Ви, напевно, теж знаєте, чи працюєте, чи, можливо...
Та, звичайно, і зараз до Дня вишиванки є один із проєктів, таких духовних проєктів, коли ми для бійців, ми це волонтери, які ініціюють в освітньому середовищі. Чому в освітньому? Бо діти – це є майбутнє України. І не тільки майбутнє, вони вже є теперішнє України. Гарне, класне, гідне. Так от, до Дня вишиванки ми для бійців готуємо вишивані обереги. Це коли воїн може причепити собі або на ручку пов'язати, або до розгрузки. Ну, це така частинка амуніції солдата. Або просто над, в своєму бліндажі біля свого місця пов'язати оберіг, на вузенькій смужечці якого буде вишиті сакральні слова «Повертайся живим». Це, власне, те, чого найбільше ми бажаємо. І я вам скажу, що Україна як держава, вона вже відбувається. Чому? Бо молоде покоління людей, які зараз захищають Україну, це дійсно найкращі. Бо тільки той, хто мотивований любов'ю до України, може зараз стояти і захищати кожного з нас. Вони вмотивовані. І саме вмотивовані любов'ю до України. Вмотивованими є так само і діти, бо діти ж, вони ж не кривлять душею, правда? Вони будуть робити те, що їм до душі. І навіть якщо хтось старших буде заставляти, наразі я не спостерігаю такого. Не можна заставити когось любити. А діти люблять Україну і трепетно відносяться і допомагають захисникам Без насилля. Вони дійсно люблять її. Це спостерігається в тому, що майже сорок благодійних акцій за ці три роки проведені в Чернівцях в освітній площині. Вони мали вектор не тільки матеріальний, не тільки матеріальну допомогу війську, а й духовність, коли діти виконували пісні, записували авторські пісні і на носіях передавали туди солдатам. Коли писали листи, виготовляли обереги з синьо-жовтих або червоно-чорних стрічок, бо це ці кольори, які зараз для нас є найбільш рідними, актуальними. До речі, червоно-чорний колір – це колір вишиванки, а ще це колір вояків УПА, оскільки ці два кольори означають воля або смерть. Ми прагнемо цієї волі, допомагаємо і наближаємо ось цю перемогу. І я завжди кажу, що разом ми Україна, разом ми, не тільки до перемоги, разом ми Україна. Діти, через дітей родина, через родину вся Україна єднається довкола того, аби зберегти нашу Україну. Ніхто за нас не захистить нас самих. Не треба очікувати, що прийде добрий дядько, чи з Європи, чи ще де-інде, і створить за нас нашу державу. Наша держава – це ми. І якими будемо ми, якими є ми, такою буде держава. Ніхто за нас не смітить, тільки ми, так? І ніхто не прибере, якщо самі не приберемо. Ніхто не захистить від агресора російського підступного нас, якщо самі не захистимо. І ми маємо, власне, те, що допоможе нам зберегти свою державу. Це любов до держави. І вона проявляється у всьому, в тому числі і в пошануванні нашого генетичного коду, це нашої вишиванки, нашої писанки. До речі, згадали про писанку. Хочу ще раз озвучити писанкарі Буковини. Ну, я теж маю за честь назвати себе в їхньому числі, оскільки очолюю студію писанкарства «Життєдай» Чернівецької гімназії номер п'ять. Наразі я підготувала таке от звернення, і мої колеги-писанкарі Буковини підтримали його, аби звернутися до ЮНЕСКО, щоб визнати нашу українську писанку нематеріальною всесвітньою спадщиною ЮНЕСКО, оскільки такого українського розпису, такого розпису, як ось цей український розпис або писанка, у світі невідомий. Чому маємо внести до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО? Оскільки ще трипільці, а вчені знаходили в археологічних розкопках залишки глиняних виробів, і саме на глиняних виробів є на трипільській культурі, а це наші пращури, пращури українців, той самий ламаний хрест є, який є на писанці і який є на вишиванці. І цей ламаний хрест або сварга, він теж є оберегом.
Тому писанка, я вірю, я знаю, що обов'язково буде внесена. Прошу вас, шановні слухачі, якщо ви підтримуєте ось таку пропозицію, підтримуйте її тоді, коли буде потреба вашого голосу. Не будьмо байдужими. Байдужість, вона вбиває, а активність, ініціативність, підтримка ініціатив, в тому числі й волонтерських, вона творить Україну. Творімо Україну разом, бо разом ми Україна.
Разом ми сила.
Разом ми сила і разом ми до перемоги.
От, пані Галино, хочу вас таке спитати, ви як волонтер, можливо, також знаєте, звісно, що бійці чекають так само, як і ми усі, і вся Україна, перемоги України. І, звісно, що Україна має перемогти і переможе. Чого от, окрім, звісно, що духовності, це найперше, чого от вони ще чекають такого, можливо, чого вони просять?
Вони чекають правди. Боляче про це говорити, але мушу про це сказати, що ми привикли жити в якомусь світі подвійних стандартів. Знаєте, дома одна правда, а у суспільстві інша. Солдати живуть іншим. У них немає напівтонів. У них правда – це правда, а обман чи брехня – це брехня. Я знаю, як їх болить, коли влада декларує одне, а виконує інше. Але зараз я хочу говорити про те, чого вони очікують. Вони чекають, як і кожна власна людина, як на мене, визнання значимості того, що вони зараз відстоюють. Я доземно вклоняюся кожному захисникові, добровольцеві, волонтерові, лікареві, який лікує, доброчинцеві, який допомагає армії. Тому що всі разом ми зараз відстоюємо Україну. Я хочу запевнити кожного солдата, що якщо в суспільстві і в українській державі є найбільша підтримка солдатів, капеланів, волонтерів і доброчинців, то вони можуть бути спокійні там, на Сході. Що потребують? Ну, звичайно, що зараз вже не ті потреби, які були три роки тому, але разом з тим є певні замовлення, які постійно виконуються перед ними. Це і для укріплення бліндажів, це і ті самі для ремонту машин, тих, які волонтери купляли на добровільних засадах, і люди скидалися грошима матеріально. Це паливно-мастильні матеріали, це набори інструментів для ремонту, це навіть звичайні лопати. Мовчимо ще й про те, що і оптика потребується, і коліматорні приціли, тобто те, що, власне, на фронті найшвидше може зруйнуватися, так? Ну, того і потребують, нічого ж вічного немає. Тут у мирному житті щось ламається. А що говорити вже про хлопців на фронті? Ну і простого такого людського спілкування. Вони мають відчувати значимість. Ви уявляєте, яку страшну травму вони переживають? Бачити смерть своїх побратимів. Стрес, який можна тільки знівелювати не тільки лікарською допомогою, психологічною допомогою, а ще й тим, що ми маємо огортати кожного бійця своєю любов'ю і увагою. Бо матеріальне ніколи не замінить духовне. Вони мають відчувати нашу любов. І любов, до речі, це є найбільшим оберегом, як на мене, поряд із вишиванкою та іншими атрибутами нашої української державності.
Пані Галино, з вами абсолютно погоджуюсь, чогось у мене так зараз в голові згадуються ці виставки дитячих малюнків, пов'язаних із, що вони малювали для бійців. Там на тих малюнках і танки, і хмаринки, і небо, і прапори, і тато, мама, син і донька за ручку тримаються, і вся родинна династія, і тваринки, і комашки, і ну, вся Україна на тих дитячих картинах. І, напевно, оце є найважливіше, це, напевно, наш код.
Знаєте, кажуть, що кожне наше слово чи думка здатні матеріалізуватися, оскільки ми їх посилаємо в космос. Космос – це те, що нас оточує, це вже філософія чи якісь фантазія, але я вірю в те, що наші думки здатні матеріалізуватися, особливо думки маленьких янголів, оскільки діти в цей світ приходять чистими, непорочними, ось цими маленькими янголами. Чому солдати бережуть у своїх нагрудних кишеньках ось ці малюнки? Чому вони так тримаються за ті обереги? Та тому, що вони відчувають, що дитина це робила щиро. І дійсно, малюючи, плетучи фенічки ці сині-жовті, червоно-чорні, чи просто пишучи лист: «Дорогий солдате, повертайся живим, я тебе люблю, я тобі дякую, що ти там, мене захищаєш».
Синьо-жовті.
Ну от ми тут, як кажуть, на мирній території, читаючи це, дорослі люди, у нас виходять на очі сльози, так? А що говорити вже про солдата, який відкриває, до прикладу, ту коробочку з передачі, яку спакували, а там для нього ось таке духовне послання від дитини Янгола. Або ще дітки роблять, наприклад, сердечко. От зробили такий великий аркуш у формі серця і туди наклеїли свої маленькі сердечка. Коли ти його відкриваєш, а там пише: «Я тебе люблю, я тебе чекаю, повертайся живим, слава Україні». У мене зараз сльози виходять на, на очі. Та й взагалі, <laughs> знаєте, я собі гадаю, що коли людина плаче, кажуть, що сльози – це роса душі, то є душа у солдата, є душа у дитини, само собою, є душа у того, хто підтримує Україну. Пам'ятаємо про те, що коли нам бодай спаде на думку висловити е, слова, що ми стомилися, а не стомилися солдати нас захищати? Ні, вони нас захищають і вдень, і вночі. І далеко не в таких умовах, яких ми в чисту постіль лягаємо спати, піднімаємося з сонечком, переміщуємося на роботу чи просто ходимо, зустрічаємося. Я абсолютно нікому зараз нічого не докоряю. Життя йде, воно йде в такому вимірі, в якому воно йде, але Закликаю кожного з вас пам'ятати, що якщо би не було солдата там, на сході України, то не було би миру ось тут. Вони там тримають навалу російського агресора, і вони втримають її. Я знаю, я в це вірю, я все для цього роблю і закликаю кожного, хто поруч зі мною. І дуже вдячна долі, що життя зводить мене тільки з хорошими людьми. За ці три роки я побачила інше життя, я навчилася тримати удар. Я зрозуміла, що жінка може бути настільки сильною, що не дарма кажуть, що жінка тримає три кути у хаті. І я ствердилась у думці, що моя душа, а душа – це є присутність Господа Бога у нас, так? Наш дух веде мене правильною дорогою, дорогою любові до України. І я все буду робити для того, аби моя Україна, наша Україна була завжди. Бо я її люблю так, як, як люблю своїх батьків, як своїх дітей, як просто люблю тих солдатів, які на фронті оберігають мене. Я не знаю їх кожного, але кожен для мене є рідним. Я доземно вклоняюся і люблю тих, хто допомагає армії, як може. Добро не вимірюється якимось матеріальним виміром. Добро вимірюється щирістю душі, і таких людей є багато. Рухаємося разом до, до нашої з вами України.
Я теж впевнена, поки наші бійці, наші захисники там, то наш український вектор на вістрі часу буде незламним, і ми говорили таке слово, як космос. В наш український космос не вдасться втрапити жодному злу, жодному лиху і жодній навалі.
Ми маємо разом наближати, наближати те, до чого, власне, ми прагнемо.
Всі спільно.
Українці – це такий волелюблений народ, якого не скорити. І ось ця воля, вона має базуватися на владі народу, тобто на демократії. Демократія і воля – це ті засади, на яких має вибудовуватися наша державність. Плюс, власне, те, до чого ми наближаємося зараз у травні, плюс пошанівок того, що виокремлює нас як націю, як народ. Це наші символи, наші обереги, наша вишиванка, писанка, наші родинні традиції, наша родина, власне, українська, в якій є тато і мама, є діти. І ось ця крона завжди має міцне коріння. Бо, як кажуть, з роду в рід кладе життя мости. Ми маємо класти ось цей місточок з роду в рід і не переривати. Бо прикладом того, що відбувається, якщо перерваний родовід, маємо зараз події на Сході. Коли в тридцять третьому році там був великий голод, вимерли села, заселили людей, абсолютно не хочу нікого образити, але з історії сторінок не викинеш. Коли Сталін звільняв з тюрем ув'язнених, і аби вони видобували вугілля, заселяв їх там, де були вимерлі села. Погане дерево не дасть добрих плодів. Але Україна, яка зараз переживає, по суті, власне, створення своєї державності, тобто здобуває свою незалежність, бо двадцять п'ять років це відбулося де юре, так? А зараз відбувається де-факто здобуття нашої незалежності. І здобувається воно не тільки там на фронті. Так, на фронті стримується навала зовнішнього ворога, але ми здобудемо незалежність не зі зброєю в буквальному сенсі слова. Ми здобудемо перемогу тоді, коли в душі ми себе ідентифікуємо як українці, як громадяни української держави, як нація і як народ. І коли вітання «Слава Україні» буде йти з нашої душі, і коли такою ж гучною буде відповідь «Героям слава». Сьогодні слава тим героям, які в Небесній Сотні чи в Небесній Тисячі. Сьогодні слава матерям героїв, бо другу неділю травня ми відзначатимемо День матері. Дякую вам, дорогі матері, і пробачте, що не вберегли тих, хто вже на небесах, і даємо обіцянку, що всі разом берегтимемо життя тих, хто зараз там на фронті. Знаєте, кажуть, в кожного з нас є три матері. Мати Україна, Матір Божа найперше, і мати, яка дала нам життя. Нехай Матір Божа оберігає нашу Україну і дає сили матері воїна разом з сином тримати оборону України. І ми всі з вами, ми з вами матері, майбутні чи ті, які вже мають синів чи доньок, тримаємо Україну, підтримуємо Україну, молімося за Україну і допомагаємо їй вистояти. І все буде так, як ми хочемо. Україна буде, бо Україна є.
Дякую щиро, пані Галино, за вашу щиру душу, за ваші щирі і теплі слова для кожного бійця, для кожної матері, для кожного українця і загалом для України. Миру нам усім і слава Україні!
Героям слава! І додам, що, не бажаючи нікому зла, я хочу сказати: Україна понад усе, Бог і Україна понад усе. Єднаємося в любові до України, і хай буде так. Україна буде, якщо ми є, а ми є.
Ви слухали «Код нації». Спілкувалися ми із волонтером, майстриною та педагогом, учасником волонтерської організації «Буковина українському війську» Галиною Абрам'юк. Бережіть себе та Україну, адже код нації у кожному з нас.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи завидно колом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму летиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о вісімнадцятій десять.